Стихійна торгівля у Херсоні продовжує процвітати. І незважаючи на те, що з нею давно вже борються і прокуратура, і міліція, і відповідні служби міської ради, це не заваджує продавати продукцію де заманеться. Без спеціально обладнаних місць та жодних документів про санітарний стан. Наша знімальна група побувала на залізничному ринку, де також є стихійна торгівля. Чи викоренять її звідти, дізнавались у фахівців.
Це центр Херсона, територія біля залізничного ринку, але не сам ринок, як дехто вважає. Купа прилавків з м'ясними виробами – все стихійна торгівля, бо тут продавці працюють без дозволів та необхідних санітарних умов. Поруч з м'ясом та молоком неприбрана земля, влітку мухи, а значить повна антисанітарія. За кілька метрів від стихійної торгівлі спеціально збудований павільйон для м'яса. Тут чисто так, ніби все продезінфіковано, працюють професіонали, продукція розфасована. Щодня якість сировини перевіряє ветеринарна лабораторія, але скористатися їх послугами приходять небагато, бо в самому павільйоні працює всього дві точки. Все інше м'ясо, яким торгують біля залізничного, може бути небезпечним для життя людини. І добре, що це розуміють деякі покупці, як ця пані із Цюрупинська, котра вже як десять років приїздить саме сюди купувати товари.
Я считаю, что мясо надо покупать, где проходят все э, лаборатории здесь. Я считаю, что это все мясо, э, да, со спокойной душою его кушать.
Негативно позначається на роботі залізничного ринку стихійна торгівля. Його директору не раз надходили скарги на неякісне обслуговування з тієї сторони, але він, по суті, нічого не може зробити, хоча звертався у відповідні інстанції.
Вокруг рынка существует на данный момент вот пятнадцать-восемнадцать точек торговли мясом. Неизвестно откуда, какого качества, что. Тем более, не секрет, в Луганской области обнаружена африканская чума. Какие гарантии, что сейчас нету этого мяса у нас на территории? Я писал жалобы, они мне отписки, городская ветеринарная инспекция. Мы несем ответственность за здоровье и жизнь людей Херсона только в официальном рынке.
Дійсно, згідно із законом, ні ветеринарна, ні санітарна служби не мають права перевіряти продукцію на неофіційних ринках. Ними повинні займатися інші структури. І ця проблема в Херсоні актуальна, напевно, близько десяти років. Нібито й ганяють стихійників, але їх все ще дуже багато по місту. В обласному управлінні ветеринарної медицини кажуть, в черговий раз звертатимуть увагу відповідних служб на цю проблему.
Нашим інспекторам було надано завдання, щоб вони вивчали ситуацію по торгівлі вокруг офіційних, ну, біля офіційних ринків. Ми зараз буквально день-два ми акумулюємо цю інформацію, підготовимо відповідні опять листи І в контролюючі органи відповідні, які мають повноваження, і до Міністерства внутрішніх справ.
Самі ж продавці стихійних ринків запевняють, що привозять домашнє корисне м'ясо, яке скуповують в селах, де й беруть відповідні довідки, що дозволяють торгувати. Але у ветслужбі кажуть, того паперу замало.
Необхідно пройти лабораторію ветеринарно-санітарної експертизи, яка перевіряє якість і безпечність цих продуктів. Необхідно мати спецодяг, умови реалізації.
Звісно, зрозуміло, чому не хочуть торгувати на офіційних ринках, бо там потрібно сплачувати податки, оренду за ветеринарну експертизу, внески до пенсійного фонду. Продавці ж на стихійних ринках, напевно, не платять, а коли й віддають гроші, то тим, кому вигідно, щоб вони продавали в таких антисанітарних умовах. А вони загрожують життю кожному із нас, бо одного разу неперевірена ветеринарами сировина може призвести до серйозного захворювання. До того ж, наша держава тримає курс на Європейський Союз, а там навіть не мають уяви, що це таке торгівля на вулиці.